Врахування стажу в Росії та інших країнах С Н Д. Так, на сьогоднішній день люди часто стикаються з проблемою, що пенсійний відмовляє їм врахувати до стажу такі періоди роботи, незважаючи на те, чи вони були в період С Р С Р чи вже в період незалежної України. Однак, якщо ви працювали до повномасштабного вторгнення, через суд ви можете довести і врахувати всі ці періоди безпосередньо до вашого стажу. Е, Якщо це мова йде про інші країни, крім Білорусі і крім Росії, то це можна врахувати також до стажу. Яка процедура і чому так? Ключовою підставою в нас була раніше для врахування такого стажу, взаємного врахування, міжнародна правова підписана угода про пенсійне забезпечення між країнами С Н Д. В дві тисячі двадцять другому році як Росія, так і Україна з цієї угоди вийшли. І, відповідно, саме по цій причині пенсійний відмовляє зараховувати стаж. Але ключова позиція суду, що закон не має зворотньої дії в часі, що зазначено в Конституції. Тому треба дивитися на момент роботи. Якщо на момент роботи угода була чинна, а це було до дві тисячі двадцять другого року, ви працювали офіційно, оплачували всі внески і податки, то є всі законні підстави для врахування стажу. Потрібен перерахунок або відмовили в призначенні пенсії, звертайтеся.